Колись у моєї бабусі ні одне свято не обходилося без цих пиріжків. Вони розліталися, як тільки вона доставала їх із печі. А весь секрет в начинці. Пиріжки з квасолею і маком просто неймовірні, смачнючі, солодкі. Тісто пористе і дуже м'яке. Спочатку приготую опару, до теплого молока додаю цукор та сухі дріжджі. Сухі дріжджі можна замінити на сирі, їх додавайте в 3 рази більше, ніж сухих. Цю всю масу перемішую і залишаю на 10-15 хвилин в теплому місці. Повинна піднятися у дріжджів шапочка. Тепер до просіяного борошна додаю яйце, вливаю підготовлену опару, також додаю сіль та цукор і вливаю олію. Обов'язково всі продукти мають бути кімнатної температури. Рецепт я вказую в описі під відео. Починаю замішувати тісто. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, підтримайте його лайком. При вимішуванні потрішки підсипаю борошно, щоб тісто не липло до рук та щоб його не забити. Таке тісто потрібно гарно вимішати. Я вимішую його приблизно 10-15 хвилин. Дріжджове тісто любить не тільки тепло і тишу, а щоб його ще й добре вимішали. Поки буде підніматись моє тістечко, я підготую начинку. У мене тут відварена квасоля. Я її переминаю виделкою до такої консистенції, щоб у квасолі були шматочки. І потім додаю до неї макову начинку. Вона у мене вже готова. Це все перемішую і начинка готова. Тільки подивіться, яке гарне тісто у мене вийшло, м'яке, пористе і дуже піддатливе в роботі. Можливо, воно трішки липне до рук, просто змащую олією поверхню. Тісто ділю на шматочки, роблю з них кульки і даю їм відпочити. Приблизно 10 хвилин. Потім із кожної кульки починаю формувати пиріжок. Вага кожної кульки приблизно 60 грамів. У мене їх вийшло 18-19 штук. У таких пиріжків доволі густа начинка, потрібно добре защепити края, і щоб пиріжки не потріскались при випічці, їм потрібно гарно підійти перед випічкою. Я їх викладаю на пергаментний папір, накриваю рушником і залишаю на 20-30 хвилин. Потім змащую яєчком, відправляю в духовку, вона у мене розігріта до 180 градусів на 22. Пиріжки вийшли золотисті, м'якенькі і начинка просто суперова. Обов'язково скуштуйте таке поєднання в начинці, це дуже смачно. Бажаю вам смачного!